Росіяни кидають колосальні сили на взяття Бахмута. Місто штурмують з усіх напрямків. Також намагаються обійти його з півдня і півночі. Дуга оборони навколо Бахмута вже більше як 180 градусів. Колишні умовно тилові населені пункти зараз перебувають вже на лінії вогню і звідти масово евакуйовують людей. Одне з таких міст – Часів Яр. Репортаж звідти нашого Антона Куциконя.
Вузенька й засніжена сільська дорога нині один з небагатьох відносно безпечних шляхів до Часового Яру. Часів Яр – це точка на Бахмутському відтинку фронту, де метастази російського наступу розповсюдилися найзахідніше. Нині окупанти перерізали основну трасу Константинівка-Часів Яр і доводиться заїжджати в населений пункт другорядними сільськими дорогами. Росіяни зараз безперервно поливають населений пункт своєю артою. Артилерійські